Всім привіт! Зараз я знаходжусь в українському будинку. Тут відбувається значна подія, а саме презентація кліпу феєричного французького співака Поля Манандіза. Як бачимо, тут зібралось багато гостей та шанувальників творчості Поля. А ось і сам Поль, ходімо з ним поспілкуємось. Розкажіть сьогодні про вашу групу підтримки.
Explain today about a team which comes to support you.
In fact, I'm very proud today because it's the first Ukrainian song which we present.
Я дуже горда сьогодні, бо це перша українська моя пісня, яку я буду представляти, по-перше.
A lot of people come. Roman Nedelsky, I saw already there. Tosia, my wife, is the most principal support for me.
Багато людей сьогодні прийшло. Я бачив Романа Недільського також. Моя теща, моя дружина, найважливіші для мене люди сьогодні прийшли поздоровити.
Кого з артистів ви запросили?
Who between artists did you invite?
Oh, I don't know. I'm not responsible about that. <laughs>
Я не знаю, на жаль, я на це не відповідав, але я знаю, що багато друзів Поля, вони, може, хотіли завітати, і ми сподіваємося, що прийдуть. Ми запрошували багатьох, майже усіх наших найближчих, і з ким ми працювали цього року, тому подивимося. Найголовніше, найдорожчі наші люди, наша сім'я вже тут. Багато з ким ми познайомилися за рік, вже прийшли. Хто ще нас сьогодні здивує, будемо раді, запрошуємо від чистого серця.
Розкажіть, будь ласка, про кліп, режисера, де знімали?
Explain, please, about clip and realizator, where did you record all this?
In fact, I meet the realizator in concert which I make for my birthday.
А насправді я зустрів режисера на попередньому своєму концерті, коли я святкував своє день народження.
And she told me, "Paul, I want to make a clip with you."
І вона сказала, що дуже хоче зі мною зняти кліп.
And I told her, "All right, just do it." <laughs>
І Поль сказав, ну давай спробуємо, чого ні.
And we recorded in a few different places, but in Pirogova, for example,
Ми знімали в декількох різноманітних місцях, наприклад, у Пирогово, це музей архітектури та побуту України у нас.
in some forest far of Kiev,
Далеко від Києва, в деяких лісах, ну, це було таке різноманітні місця.
like that.
Так ось. <laughs> Шукали такі найбільш, які відображали ту епоху і які могли найкраще передати такі, знаєте, відчуття кліпу. Тобто, ну, це було такі підборка серйозна, тобто не спонтанно знаходилися місця, деякі нам друзі підказували, там, ну, побачите в кліпі.
Хто автор пісні?
Who is a writer of song and why is the name like this?
Alors, Carolina, mais I don't know she's a <laughs> surname.
Міргородська.
No.
Кароліна Миргородська – це автор пісні і композитор.
And in fact, this song I was with Lilia in one studio.
Насправді ми були з Лілією у одній студії.
First, I don't understand too much about this, about what speak this song.
І спочатку я не зрозумів, про що саме йдеться ця пісня, ну, тому що не розумію українською.
But when we listen with Lilia, we understand it was my song.
Але коли ми слухали з Лілією, то я зрозумів, що це моя пісня.
Also, Небокрай name, it's very beautiful and explain already just in name of song a lot of different story.
І назва дуже гарна «Небокрай», і пояснює дуже багато суті в цій пісні. Ну, це як горизонт, це як кінець старого і початок нового життя. Тому це дуже цікаво навіть у назві самої пісні, закладено сенсу.
Чи траплялись несподіванки під час зйомок?
Did you have unexpected situation during recording?
Da. <laughs> I was ready. We have one scene on a horse.
Yes, we have... Oh, sorry. <laughs> Так, ми мали одну сцену на лошаді, на конях.
And horse is not like a car. You can guide him like you want.
І кінь – це не машина, ти не можеш їм керувати так весь час, як ти хочеш весь час.
Et c'était une scène un peu difficile parce qu'on devait traverser le. It was a scene very, very difficult because we need to go on water, in fact.
І була дуже важка сцена, тому що треба було крізь річку проїхати на кіні.
And one moment, the horse was very nervous and he do like, ooh, something like that. I was ready to fall down, but so I control the situation.
І в один момент кінь, він дуже занервував і став як на диби, і Полю треба було зорієнтуватися. Ну, це було такі, знаєте, трошечки екстриму у кліпі.
Also, réalisateur want I will be in Montgolfière, but I refuse to do that. <laughs> Montgolfière is this balloon we go to sky.
Montgolfière, c'est quoi? А, та. Також режисер, вона хотіла, щоб Поль в цьому кулі полетів у небо. Ну, тобто такі зйомки також зробити, ці воздушні, повітряні кулі спеціальні, але Поль сказав: ні-ні, <laughs> досить з мене коня, більше не хочу.
Because it was already 5 days we recorded, I was very tired, and I think it was complete like that.
Тому що вже 5 днів як знімали, і Поль стомився, і вже все. Вистачало сцен таких екстремальних, не хотілося вже на кулю повітряну десь полетіти далеко.
Який сюрприз підготували сьогодні для гостей?
Aha, but we can tell nothing, you will see. <laughs>
Ага, да, ну, ми нічого вам не скажемо, побачите все. <laughs> Бо це вже не буде сюрпризом.
Тоді залишайтеся, дивіться і сподіваємося, вам сподобається наш сьогоднішній вечір.
І традиційне вже запитання, які плани на майбутнє?
Additional question, which plan you have for future?
The first plan, it's we have a concert 14 February, all in French, and I just invite all people. Tickets is not very expensive, and we want to make a complete this concert hall, so we'll see.
Найголовніший план – це концерт 14 лютого, який відбудеться вже незабаром. І я запрошую всіх, квитки не дуже дорогі. Поль хоче, щоб люди змогли дозволити собі насолоджуватися красивою французькою музикою, тому запрошуємо 14 лютого у консерваторію всіх.
Розкажіть про плани творчі на майбутнє Поля.
Планів майбутніх дуже багато у Поля, але що перше ми повинні сьогодні день зробити так, щоб всі були задоволені. І 14 лютого всіх запрошуємо на концерт Поля до Дня закоханих. Це буде надзвичайне диво, це будуть надзвичайні пісні французькою мовою. І те диво, що люди дійсно закохаються один у одного по-новому.
Які сюрпризи нам сьогодні очікувати?
Ну, сюрпризів багато, але саме головний сюрприз – це, я так думаю, кліп, який ми знімали літку. Да, і там дуже цікаво грали дівчата і хлопці. І це було надзвичайне, надзвичайне диво, що ми цей кліп зробили. Надзвичайне, бо дуже багато було таких моментів, але ж ми його зробили. А це буде саме головне диво сьогоднішнього вечора.
Яка пісня у виконанні Поля подобається більш за все?
Знаєте, у нього дуже багато пісень. Да? Я хочу виділити дві пісні. Одну французькою мовою, це «Якби не було б тебе», да? Це Джо Дассен, от він сьогодні нам заспіває, це хтось, хто захоче, потім, щоб він зрозумів, що потрібно йти на концерт. Да? І дуже я його поважаю пісню «Люля-люля», Ніна Матвієнко нам цю пісню запропонувала заспівати. Це така колискова татова, але ж вона надзвичайно трагічна, бо там кінець, ну, що син, який виріс, він загинув. І, ну, це дуже надзвичайна пісня. Я коли її слухаю, я можу її слухати і слухати, слухати багато разів. Але ж вона надзвичайна, ця пісня. «Люляй-люляй», колискова татова.
А планували заспівати всією сім'єю?
Так, є у нас такі там думки, такі плани, але ж я не буду нічого розповідати. Я хочу, щоб ви це все побачили з екранів телебачення нашого. Всім привіт!
Скажіть, чому ви вирішили відвідати презентацію кліпу Поля?
Поль тільки реалізується в нашій країні. І сьогодні буде українська пісня. Я думаю, буде дуже гарно. Дуже не вистачає хлопців в шоу-бізнесі, так. Тим паче таких гарних і талановитих.
Скажіть, а хотіли б заспівати разом з Полем?
Я ще про це не думала.
Навіть планували, але я не те, що намагаюся, я вимагаю від Поля співати французькою. <laughs> І виявляється, що так, що Поль співає українською, а я його прошу, щоб він навчив мене співати французькою. І я гадаю, що я переконаю його, і ми будемо співати французькою. Це теж цікаво. Він чогось зневірився в історії співака там в себе на батьківщині. Але я думаю, що насправді, якщо продукт цікавий, якісний, немає різниці, звідки в нього коріння. Тому
Що ви бажаєте Полю на майбутнє?
що, візухи, візухи, вдачі побажаю, бо насправді нічого не трапляється без грошей, без зв'язків, але навіть маючи все це, існує якийсь пазл, якого не вистачає, або не вистачає того часу, коли...
Теж може нічого не вийти.
Ну, тобто, везіння, везіння.
І гарних друзів, такі як ми з Арсеном.
Яка пісня у виконанні Поля подобається найбільше?
Ми з Полем взагалі могли затягувати типу такі дуети. Dis que le monde est injuste, le si beau et moi c'est laid, je te donnerai la lune. Ну, ми взагалі так, щоб разом, ну, як застолья, да? Сідають люди, починають співати. Що можна з Полем співати? Те, що принаймні хоча б знаю я. Нотр-Дам де Парі.
А ми з Полем співали на вечорницях. Мама робила колядки щедрівки. Він дуже гарну колядку українську співав. Було дуже, дуже душевно.
Що очікуєте від сьогоднішнього свята?
Хочу почути від французького співака українські народні і авторські пісні.
А чим подобається вам творчість Поля?
Багато хто каже, що я націоналістка, а скажу, все-таки я націоналістка, тому що я дуже люблю, коли в Україні говорять державною українською мовою, цінують українське мистецтво. Дуже дивно, парадоксально, що корінний француз поважає, любить, популяризує наше українське мистецтво, який за рік свого проживання в Україні майже вивчив українську мову, недосконало, але майже, який дуже любить співати українські пісні і саме основне співає із душею.
Що для вас патріотизм?
Це все. На патріотизмі тримається країна, тримається єдність народу, і патріотизм – це, напевно, це всі ми, тому що наш український народ, особливо молодь, це найпатріотичніша молодь у світі.
Які пісні у виконанні Поля вам подобаються?
Вы знаете, я знакома с Полем год и побывала уже на несколько его презентаций. И самая известная песня, которая у меня засела в голове, это англоязычная песня «Let Me Fall».
А чи хотіли б ви заспівати дуетом з Полем?
Наверно, пока что я не испытываю такого желания, и наверняка такого желания нет у Поля, потому что, ну, я достаточно яркая, такая экстравагантная личность, и боюсь, чтобы он не потерялся на моем фоне. <laughs> Не, ну давайте смотреть объективно на вещи. Поль француз, элегантен, так, знаете, шиком. А я дама крупная, яркая, броская, поэтому могу его затмить. Вибачте. <laughs>
А чим вам подобається творчість Поля?
А мені подобається те, що він приїхав із Франції на Україну, і в Україні він будує свою кар'єру. Це такий дивний випадок на перший погляд, але він знайшов своє кохання, і це кохання привело його к нам в Україну.
Ви сьогодні такі гарні. Скажіть, чому ви вирішили відвідати концерт Поля?
Дякую за комплімент. Вирішили відвідати концерт Поля, бо ми є учасниками зйомки кліпу. Я не одна, є велика команда. Ми мало того, що прийшли привітати з презентацією, так і ще і глядачів, які сьогодні прийшли, будемо розважати.
А чим вам подобається творчість Поля?
Ну, в творчості Поля є щось нове, є нове, патріотичне, запальне, того, чого нема у інших зірок зараз. <clears throat> Бо насамперед дуже неординарно, так, коли людина з Франції, він француз, так любить нашу неньку Україну і пишається нею.
Що ви бажаєте Полю на майбутнє?
Я бажаю тільки натхнення, успіху, нових кліпів і нових пісень.
Сьогодні ви в такому патріотичному одязі. А що для вас патріотизм?
Патріотизм – це дуже об'ємне поняття. І насправді для кожної людини патріотизм – це бути гідним, скажімо так, громадянином своєї країни. Це кидати, наприклад, сміття в урну, так, а не кидати на вулиці на асфальт там, чи на пішохідну частину. Потім поважати старших, поважати літніх людей, поважати жінок, поважати дітей. Ну, тобто патріоти – це люди, які вміють, знають звичаї України, ну, не тільки України, а кожної країни, хто живе. Тому що це, ну, це дуже велике поняття. Я не можу зараз конкретизувати на комусь окремо. Ось, ну, наприклад, люди, які захищають свою вітчизну, да, від спонукання ворога захватити якісь частини країни. Да? Це також патріоти, тому що вони боронять свою країну. Та людина, яка випікає хліб вранці на комбінаті, щоб людина його з'їла, можна її вважати патріотом, правильно? Та, яка навчає людина, лікує, тобто, ну, дуже багато охоронці там, ну, це дуже велике і різнобічне поняття патріотизму. Тому про це можна говорити дуже довго.
Чому ви вирішили прийти на презентацію кліпа Поля?
Ну, по-перше, я з ним знайомий вже 2 роки з моменту його приїзду в Україну. Ось я знаю не тільки його, знаю його дружину і вже давно знаю. Ось також я знаходжусь в дуже гарних відносинах з його продюсером. Ось тому прийшов як друг, тому що, ну, мені приємно, що люди розвиваються і насправді людина, яка приїхала до нас в країну пару років назад, і вже можна відверто сказати, що він є патріотом України, хоча він не є резидентом нашої країни, не є звідси, ну, в нього не батьки з України, він просто приїхав в цю країну з іншої країни, і я думаю, що от цю людину вже можна назвати патріотом.
Ви сьогодні в такому красивому, патріотичному образі. Скажіть, що для вас означає патріотизм?
По-перше, саме головне – це вчинки. Так, любов – це коли ти йдеш по вулиці, ти не кидаєш бумажечку, да? Ну, про себе думає про те, що ну, я оце виброшу, а інші хай там прибирають. Так? А любов – це ось любов до нашої України, до нашої неньки. Це саме перше, це і саме головне, це любов до людей. Ну, я так думаю. В моєму розумінні, якось виразити це словами, яка це любов, це вчинки, перш за все. А все інше, ну, те, що отут в душі, і це не тільки костюм. Ми можемо вдягти щось, вдягти вишиванку, а потім щось нерозуміле втворити. Чинити, вибачте, будь ласка.
Сьогодні Поль презентуватиме нову пісню. А чи хотіли б ви з ним разом заспівати?
Дуже хотіла. Він, знаєте, ну, зараз було питання, да, що таке любов. Мені кажеться, що якщо б, ну, хоча б трішечки людей відносились до України, до нашої, як Поль, ну, от, наприклад, це людина, яка зовсім спочатку не знала нашої ментальності, не знала України, але це дуже, ну, це можна бачити в його очах. Ви побачите, коли він, я думаю, що він буде співати, ви побачите в очах, в якихось жестах, якихось вчинках.
Перш за все. Він дуже, дуже, знаєте, про нього завжди кажуть, що він такий, він француз з українською душею. Ви це побачите. Це дуже складно описати словами, але ви це будете вибачати зараз ще не один раз.
А чи є якісь спільні плани на майбутнє з Полем?
Я думаю, що спільні плани на майбутнє є у його жіночки.
Творчі плани, творчі плани.
Поки що ні, але дуже б хотілося. Це треба у Поля запитати. У Поля, у Лілі, у Лени.
Скажіть, чим подобається вам творчість Поля?
Творчість Поля подобається тим, що вона дуже схожа за духом, за внутрішнім світом, як і моя творчість. І тому, ну, скажу, що з Полем ми знайомі відносно недовго, небагатий час, але дуже приємно, що дуже швидко ми знайшли спільну мову, і дуже приємно, що я був запрошений сьогодні, щоб підтримати його. І скажу вам по секрету, що в нас є спільні плани, і ми хочемо, щоб ті наші два дуже споріднених світи об'єдналися, і ми створили спільний продукт. А що це буде за продукт, я сподіваюся, що люди побачать найближчим часом.
Скажіть, що очікуєте від сьогоднішнього вечора?
Я очікую знов-таки дуже яскравий крок, щоб Поль став ще так відомішим виконавцем на цій землі. І бажаю, щоб він не зупинявся, він пробував свої сили. Що додати? Я хочу, щоб в нього все виходило так, як він цього бажає, як він все це планує.
Полечу за небокрай і до тебе звернусь, моє серце не карай, так скоріш повернусь, щоб очима, Боже мій, подивитись небес. Чи дали наші сходжені, чи з тобою, чи без, я чекатиму тебе. Кожен день, кожну ніч, знаю, щастя в світі є, хоч і серце болить, я люблю.
Ти, хоч не знаєш всього, і немає більшої мети, крім життя одного. Чому душа бентежить так? Молю тебе, подай хоч знак, благаю так, згадай мене, хоч раз згадай мене, ти серденько моє. Знов спитаю тебе я, чи ти тільки моя, і у відповідь земля в холода розквіта. Я очима, Боже мій, подивися з небес. Так є долі наші схожі мій, ти є сьоме з чудес. Чому душа бентежить так, молю тебе, подай хоч знак, благаю так, згадай мене, хоч раз згадай мене, ти серденько моє. Чому душа бентежить так, молю тебе, подай хоч знак, благаю так, згадай мене, хоч раз згадай мене, ти серденько моє. Полечу за небокрай і до тебе звернусь.